Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю.
І вас вітаю на рубежі 25 і 26 років. Прогнозів не буде, бо в такі якісь новорічні дні якісь ділитися прогнозами про очікування чогось надто поганого, а іншого я не очікую, не варто. Я би, знаєте, зробив в динаміці трошки ретроспективу. От нехай кожен, хто нас слухає і чує, незалежно від континенту, де, от себе верне рівно на рік назад, в переддень, в новий рік з 24 на 25. Про що думалося? Думалося, що от ще 25 рік, ну вже точно, вже якби вже піде на якусь там, кудись вже то має розрішитися, той безпросвіток. Думалося про багато що мало би вже до якогось фінішу доходити. І от коли в перспективі з тим, що думалося, і з чим ми входимо в 26-й рік, в черговий віраж замкнутого кола, ось в порівнянні з тим і треба оцінювати. Як пам'ятаю тоді, на початку року, я казав, що якщо не буде успіху в Трампових починаннях, тоді він ще не був інавгурований, але вже переміг, в починаннях закінчувати війну, бо інші щось не палають бажанням це робити, то, значить, нас очікує, тоді говорилося, вибір ескалації, вибір гонки ушкоджень, вибір змагання, хто кому більше, скільки зруйнує. І в цьому виборі, якби зрозуміло, що, ну, та якби не зовсім пропорційні тут речі. От пройшов 25-й рік, і коли все йшло якраз не до затухання, а якраз до більшого розгорання, коли ми побачили, що навіть наші дуже такі точкові, дошкульні удари по Росії надто переломного нічого у війну не принесло, вона все одно ескалується, вона все одно приносить ще гірші і гірші розвитки подій. І навіть така дуже значима для цього 25-го року операція «Павутина», якою так всі захоплювалися, ніяким чином, як бачимо на кінець року, не вплинула на обсесивність, частоту і важкість ракетних обстрілів, бо навіть, як вірити рапортам, знищено було третину стратегічної авіації Росії, то вона якби не перестала літати, не перестали бомбардувальники взлітати і посилати іскандери, кінжали та іншу балістику Х-101, 102 і багато інших іксів.
От, власне кажучи, це і є висновок 25-го року. Висновок такий, що вибір війни в будь-якій формі, в дуже двосторонній або, можливо, там в диспропорційній, хто як оцінює, він все одно приносить погіршення, а не покращення. І якщо ми би вернули себе на рік назад, в якій точці ми були тоді і в якій точці ми зараз, то навіть попри певні такі очікування, що щось може там вигоріти з того плану Трампа по припиненню війни, по війні треба сказати, що точка зараз гірша. І це, власне, є наука, що кожен рік продовження війни буде ситуацію погіршувати. Інтенцій до покращень ситуації, до переламу ситуації в нашу сторону нема взагалі. Кількість окупованих територій за рік збільшена, загиблих побільшало, все ось іде по такій траєкторії. І ось тим ми входимо в 26-й. Тому я би прогнозів не давав. Тому що насправді ми їдемо по рейках, закладеними ще от, власне, в цьому році. От їдемо рейками війни. Війни, в якій не передбачаються проривних чи тим паче переможних сценаріїв, а якісь такі, от, типу, вистояти, хоча б так. І от в такій позі можна і довго бути, насправді. І, власне кажучи, це теж викликом є для 26-го року. Що обирати на 26-й рік? Жертвуючи чимось, але зупиняти? Чи далі випробовувати долю на поетапне погіршення ситуації? Ось з тим заходимо, кожен хай сам собі відповість на це питання, як йому там пасує, залишмо це право за кожною думаючою людиною.
Пане Остапе, якщо вибираємо перший варіант, чи ви не вважаєте, що зараз, в принципі, він і є обраний, і його якби пробують провести? Чи ви бачите якісь підводні камені цього процесу, якби нібито проводять перший ваш варіант жертвувати і припиняти, але якби і неохоче доводять до фіналу?
Так от прямо нема. Звичайно, тут теж є певна доля такої, знаєте, казуїстики, бо ну, так, на словах звучить одне, на ділі зовсім отримуємо інше. Ворог це знатний маніпулятор. Він навіть вміє собі придумати атаку на свою власну резиденцію, щоб виправдати далі виток продовження війни, тому що продовження війни – це план Путіна. І тут дуже дивно чути наших людей, які теж за це. От кожна людина, яка хоче продовження війни, виступає за реалізацію плану Путіна. Це в планах Путіна продовжувати війну, бо в ній він вважає здобуде більше, на що там не погодиться жертва, і навіть якщо на неї буде тиснути страшний такий, знаєте, накручений Трамп.
Ось продовження війни – це план Путіна, це подарунок Путіну. І тут дуже багато наших людей дуже охоче ще в це грає. Як не дивно. <clears throat> Це перший момент. Я би все ж таки казав дати ось ще, ну, певну ймовірність от цьому припиненню війни. Бо Трамп все ж таки він належить до тих таких, які отак довбуть, довбуть, та й може додовбуть. Я, наприклад, на це дуже маю великі покладання. Я на це маю великі надії. Тому що інший варіант, він вже описаний, зрозумілий, і він принесе тільки ще кратне погіршення по всіх компонентах. Тому оця інтрига, якщо то можна назвати інтригою, бо дуже сильно завитало в повітрі ну, так би, імовірністю, можливістю це припиняти. Ось, якщо, наприклад, на початок року цього не було взагалі, то на кінець року ми точно знаємо, за яких умов завтра все може закінчитись. І вже можна прикидати не теоретично, що, мовляв, там, а ні, а дуже практично. От при таких умовах, які озвучені там Трампом, озвучені ворогом, ну, бо він качає права як сторона сильніша в цій війні. Ось при таких умовах це можна завтра зупинити. Під гарантії а-ля 5 стаття, під гарантії там Америки, там так далі. Тобто всі знають, що якщо на це підеш, завтра почнеш нормально жити. І це є явність, це є чіткість. Тут питання лише сказати так чи ні. І придумати, як сказати правильно. Ну і, власне кажучи, от, власне, і це знімає трошки оту таку інтригу і недомовку, тому що зараз все дуже ясно. Ну, якщо не хочете, а хочете ще гіршого, ну, то, значить, це теж вибір. Тепер уже справа буде вибору, а кожний вибір буде тягнути за собою вже цілком прораховані наслідки. І, власне кажучи, от основна інтрига і початку року, і проти цього місяця, навіть січня, це є, власне кажучи, чи буде політична воля вибрати кінець навіть при якихось не дуже пристойних там супутніх там результатах і втратах і так далі. От і все. Або ні. В слові «ні» зашиті дуже багато політичних інтересів правлячих еліт, зацікавлених у збереженні статусу кво, тобто продовженні війни. Це теж треба розуміти, це теж окрема тема, вона теж буде темою 26-го року, збереження при владі чи переобрання себе <clears throat> під закони, під себе написані самими же.
Це теж буде ще окрема тема. Але мені здається, основне впирається саме ось в те, що всі розуміють, що це можна точно зупинити. І питання лише, чи це можна робити і чи треба робити. Ось і все. Хто думає так, як хто хоче, так і думає. Тут таке.
Тож як ви оцінюєте теперішній статус цих переговорів? Ну, оцінюєте після візиту, звичайно, Зеленського з Трампом, те, що відбулося, і оцеї атаки нібито?
Тут має відбутися третій хід, тому що першим ходом двох ми вважаємо попередню згоду і узгодженість з Трампом, з Америкою, територіальних втрат. У цих 20 пунктах це прописано. Україна погоджується на територіальні втрати, розуміючи, що їх неможливо відвоювати ні в теорії, ні в практиці. Лишається лише статус цих територій, ну, підвішені там, то вже таке. Ось це перший момент. Тепер хід за ворогом, який, безумовно, тут ми бачимо, як він дуже, як і треба було очікувати, мерзенно підло діє. З інсценізаціями всяких тих якихось резиденцій, там ще щось, там знову орешник, знову ядерна зброя. Мерзенно підло і настільки чітко прогнозовано, що навіть не треба бути тут ніким видатним, щоб розуміти, що воно так і буде. Так? Тому тут треба дочекатися зараз, що викотить Росія. Тому що якщо на лінії ось Україна-США, в принципі, вже все плюс-мінус узгоджено, то в цьому трикутнику оця третя гіпотенуза російська, вона ще не дала себе проявити. Вона має себе проявити, має Росія викотати свої зустрічні правки, корективи до того узгодженого, і вже відтоді треба буде від того відштовхуватися. Я, враховуючи ситуацію, яка є, можу так спрогнозувати доволі твердо, що, звичайно, Росія почне впихати в цю домовленість статус визнання всіх загарбаних територій. Для мене це навіть не є питанням взагалі, воно більше, знову ж таки, формальним питанням. По факту це і так загарбані території. Тому тут питання лише, як це назвати, як правильно це заграти. Можливо, спрацює американська модель назвати це вільною економічною зоною. Я вважаю, це дуже така хитромудра штука, придумана так, ну, я би сказав, Досить, так, знаєте, з вивертом, але це дасть змогу назвати ці втрачені території якось так, щоб не різало вухо. Ну, бо якщо люди на п'ятому році війни далі сприймають все вухами, а не раціонально, ну, доведеться їм трошки визвучувати це більш звучніше. Ну, от ми побачимо. А там коло цього всі ті танці має відбутися ще правка Росії в цей план. І вже від того можна буде остаточно виходити на вже розуміння, це буде прийнятно, не буде, з розумінням, що за цим якби вже далі піде.
Я ще скажу таке, що Пєсков, здається, зразу після нібито цієї атаки сказав, що Росія буде чи то підсилювати свою позицію у переговорному процесі чи щось таке.
Ну, то це воно і є. Ну, то це воно і є. Тобто вона буде викочувати ще додаткові пункти. Бо як би нашим людям щось не подобалося, мене це взагалі дивує. Тобто, знаєте, будучи в такій ситуації, ще там щось носом крутити, ну то дивина та й годі. Ну, Бог з ним. Але ці 20 пунктів, які з Америкою згоджені, я завжди це кажу, занадто прекрасні, щоб бути правдою. Тому, то, звичайно, Росія це погіршить певними своїми вимогами, і все, напевно, піде тоді вже якби на перелам. То треба буде ламати хребет якби, зеленим, які мислять зараз більше свою поведінку категоріями другої каденції і виборів, аніж прийняттям зваженого державного рішення во ім'я життя майбутнього. Так? Нема зараз про що говорити, має оця фіналізація відбутися, тоді вже точно знайдемо слова, щоб якось це прокоментувати.
Президент Володимир Зеленський вважає, що візит президента США Дональда Трампа до України був би корисним, особливо якби глава Білого дому прилетів літаком безпосередньо в Україну. Нагадаю нашим радіослухачам, що Зеленський запросив Трампа в Україну під час цієї зустрічі. Скажіть, як ви ставитеся до такого висловлювання? Ну, бо тому що я, наприклад, вважаю, що це трошки негарно.
Чого?
Запрошувати Трампа прилетіти літаком, тобто піддавати поважну людину такій загрозі, або
А я не бачу загроз авіасполученню взагалі. Я взагалі не розумію, чому Україна п'ятий рік не літає. А в чому проблема літати? Ну, на час тривоги не літати, а на всі інші часи. З Ужгорода, коли злітає літак, його злітна смуга залітає прямо в Словаччину за пару метрів. Там навіть нічого не долетить. Що не може літати? А з Івано-Франківська, а зі Львова.
Ні, ну,
15 хвилин до кордону. Навіть при запуску кінжала він не встигає долетіти.
Ну, тобто в нас авіасполучення є частиною закупорки країни і її повного перетворення в гетто.
Ну, давайте розкриємо такий секрет. Літаки то літають, просто не цивільні.
Ну так, то ті можуть, а ці не можуть. Тому це теж така тема. Це, знаєте, це радше таке запрошення, типу, от, мовляв, Путін не буде стріляти по-своєму. Ну, типу, це така, я б сказав, цілком в стилі 95-го кварталу, але за цим запрошенням насправді є певна рація. І це, до речі, теж могло би бути переломним. Я не бачу сенсу на місці Трампа взагалі летіти, виступати перед парламентом, в якому депутати в конвертах голосують, як НАБУ показує законопроекти, і там, знаєте, сейфи в грошах.
Ну так, це друге питання, звичайно.
Що перед тим? Парламент взагалі знищений парламентаризм, щось перед ним виступати, себе не поважати. Де президент перед ним навіть не виступає. Нащо йому виступати, якщо він цар і Бог? Ну так нащо Трампу виступати? Тим паче не треба. Тому я думаю, то не то таке, то він собі зварить. Це радше такі зовнішні кроки, більші такі кроки на примирення, що от моя присутність тут, така все переламує ситуацію. Це більше, знаєте, гра акторська, ніж суто політична. Ну а приліт цей зняв би питання авіагетто. Ну, тому що 5 років країна просто закупорена, це ж, ну, дивно, тому що, ну як, то з точки зору безпеки всі скажуть, що так, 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 там літають дрони, ну але з точки зору відстаней все зі Львова може літати із ближніх західних областей, і тут треба, ну, колись же ж треба розкупорювати країну. Чи наші люди хочуть до кінця життя просидіти, не розумієте, на задвірках цивілізації, як якась чорна діра в центрі Європи, де нічого сі не робить. Ну, тобто, може, з таких міркувань це навіть корисно було би, знаєте, прилетіти.
Ну і простіше би було би тим, хто збирається з зеленої команди втікти з країни. От Міндіч аж мусив таксі викликати.
А бачите, та їм то би полегшило. Та повірте, коли їм треба буде їхати, вони сіли на чартер та й поїхали.
Ну що ж, пане Остапе, давайте, знаєте, про що поговоримо? Політичні настрої українців, підсумкові цифри 2025 року від Соціал ви виставляли. Я бачив ваш такий пост. Прокоментуйте для наших радіослухачів.
Ну, і то можна звести до цілком простих речей, які протягом року відстежувалися, відстежуються, і от на кінець року такі підсумкові річні.
Так.
На думку людей, все йде в неправильному напрямку більшість. Це зрозуміло. На думку людей, основною проблемою, основним викликом для країни є, як би це дивно комусь не звучало, не ракетні обстріли, не руйнування, не війна, а корупція. Це значить, що країна, яка воює, в першу чергу своєю проблемою бачить корупцію, а не війну. Тут важлива цифра, 50% – це половина населення. Це перша цифра, вона взагалі-то, ну, от, ніде раніше не звучала, це не досліджувалося, але формулювання було таке. Чи вважаєте ви президента Зеленського ефективним? Це формулювання доволі складне. Воно би мало теж, ну, вимагати певної розшифровки, що мається на увазі ефективне. Але мені здається, що кожен респондент розуміє, про що мова. От якщо би вас запитали, чи на ваш погляд Зеленський як президент ефективний, 50% сказало, що ні. І це є перша цифра за всі 6 років. Половина народу вважають президента неефективним на своєму посту. Це великий дзвіночок напередодні його бажанню балотуватися на другий термін, всупереч своєму власному, там, власній обіцянці під час обрання в 2019 році, що він іде лише на один термін, що він піде з посади, якщо йому не вдасться припинити війну, а завівши у вічну війну, він не те, що не йде з посади, так він ще й хоче балотуватися. Він обіцяв, що Єрмак піде разом з ним. Єрмак пішов далі, лишився. Тому, ну, якби до номінацій, таких як «Бо не втік», ще додалося «Не підун». Ну, от це теж висновок 25-го року, що влада буде навіть при тому, що її вважають неефективною вже, що корупція вже таких набула розмірів, які загрожують взагалі західній допомозі як такій. Про це вже теж треба говорити. Все одно влада мислить себе далі, на всіх вершинах і так далі. От, власне, з неефективністю і заходимо в 26-й рік. І отак теж питання на майбутнє. А яких результатів ви хочете від влади, яка досі війну завела в абсолютно патову ситуацію? Не міняючи підходів, люди ще хочуть якихось рішень. Ну, їй Богу дивно. Ну, для того, щоб були інші рішення, мають бути або інші, або інші підходи. У нас ні того, ні іншого не практикується. Одні ті самі наративи, патетика, пафос уже п'ятий рік. Воно завело війну в таку ситуацію, з якої просвідку нема взагалі вже. Або такі втрати, якими, знаєте, людям всі не сподобають, тому не хочуть. За цим гарно можна сховатися, ще й референдумом прикритися. Знаєте, згадали, знаєте, на шостий рік війни одноосібного управління, згадали, що ще й народ тут є, знаєте, десь там дістали шухлядки, знаєте.
Тому от я чого можна очікувати? Ну, якщо ця вся політика доводить війну до стану ескалованого пату, ну то з чого тоді чекати якихось прям суперпроривних рішень? Ну, для того має бути щось, зміна опцій, знаєте, в логіці, в арифметиці, щоб рівняння по-іншому заграло, щось іксом має статися, чи з ігреком якась має бути змінена сама формула, якась одиниця, та? Тому може бути інший вислід після дорівнює. Ну, от, власне, 26-й рік, мені здається, дасть всім вже точно остаточні висновки, чи ця влада взагалі здатна виводити доведена власними рішеннями, і в тому числі помилковими, ситуацію в якесь краще для нас русло, чи воно буде по спадній йти по шляху погіршення ситуації, аж до якогось такого етапу, коли вже, знаєте, всі так сплеснуть руками, що вже всім і перемога не буде, знаєте, солодкою. Може і таке бути. Ну, швидше за все, так і буде.
Але не підун, то було гарно сказано.
А то я просто в інтернеті почитав. Знаєте, там є такі меми, ну, люди, народна творчість, люди дуже люблять такі всякі меми. То я такий мем десь чисто зустрів, і знаєте, мені це дуже подобається.
Пане Остапе, але ж все-таки йде якесь приготування до виборів. Я знаю, ну, під час цієї розмови з Трампом, то Зеленський говорив, що потрібно, якщо я не помиляюся, 90 днів для того, щоб не стріляв ворог, і тоді це можна провести, бо дуже багато потрібно речей зробити.
А тут така цікава ситуація, знаєте, зразу це включився ворог. Як ви помітили, Путін сказав, так, на час референдуму ми навіть перестанемо стріляти, зробимо тимчасове перемир'я. Ну, була така заява від нього. Ось, і постає питання, щоб в цьому всьому брало участь населення окупованих територій. І тут яка цікава штука, я би хотів теж збагнути. А чого так людям не подобається? В нас досі люди кажуть наші, що це наші території, що там наші люди. Так Путін і каже, та якщо ваші люди, так хай проголосують. Прикольно виходить, правда? Знаєте, таку пастку, мишоловку не вловлюєте, а вона тут є. Вважаючи це нашими територіями, значить тоді в чому проблема, щоб та вся москалота, яка чекала ждунська, от цікаво, як би вона вам зараз наголосувала. Та? Тому, знаєте, це така дуже, це гра такими тонкощами. Та? Тому в темі виборів ще буде дуже цікаво таких казуїстичних, таких, знаєте, зачіпок, які взагалі, чесно кажучи, до абсурду то все доведуть. Ви ж мою позицію знаєте, я вважаю, що взагалі треба позбавити права голосу абсолютно всіх.
Має бути електоральний фільтр для того, щоб виборцем не були всі, хто має український паспорт, а були певні кваліфікаційні вимоги. Але вони не встигнуть, це неможливо встигнути все це зробити. Я би взагалі право голосу давав лише людям, які здадуть іспит на українську мову. Мене не цікавить думка москворотих взагалі про країну. Ну, це ще інша тема. Ну, вони, звичайно, нічого з того не роблять. Це може знов забалакатися. Взагалі 26-й рік буде дуже цікавий в частині забалакання. Оце зараз почнуть клепати. Ну, що слуги народу вміють? От що вони вміють, крім конвертів брати? Скажіть мені. Вони що, законотворці, це що вони? Ну, вчорашній тамада весільний буде писати вам закон про вибори. Він щось знає в тому, розуміється. Вони що, експертів запросять? Самі собі напишуть, як самих себе переобрати, і будуть всі тішити. Тому це ще буде окрема тема. Та в нас на 26-й рік стільки тем, чесно кажучи.
Знаєте, те, що я в інтернеті знайшов, говорять люди, пишуть, що краще би взяли би менеджера, до прикладу, Океана Ельзи чи будь-кого з акторів, артистів, хто збирає великі території, ці зали концертні, і вони вміють збирати зали безпечно <laughs> для проведення виборів.
Зараз. Та я ж про це, ми з вами про це говорили, мене це взагалі дуже... Я взагалі тему виборів і прив'язка того, домовляв, що безпека має бути. Воно таке смішне. Ну, тобто в Буковелі аншлаг. Бажаючих стати на лижі стільки, що та Буковель тріщить, всі гори зайняті. Розумієте? Люди кожен день їздять на роботу туди-назад. Працюють конференції, працюють концерти, театри, фестивалі, пива, пампуха, шоколаду, варення з рожі. Не, все, люди працюють, збираються на якісь заходи, а от в неділю, якусь одну неділю прийти, кинути бюлетень страшно небезпечно. От з понеділка по суботу люди живуть повноцінним життям, ну там з урахуванням тривог, обстрілів, та розуміють. Але все працює, офіси працюють, супермаркети працюють, концерти працюють, все працює, все, театр працює, культура працює, а от в неділю все лягло, бо дуже небезпечно, не можна піти бюлетень кинути. Ну це теж така, от, ну це от і знову ігрище, так? Тому, ну що там наклепають, який законопроект про вибори, ну тоді, як то кажуть, почитаємо, та й тоді, ну, посміємося.
Пане Остапе, на завершення, я бажаю вам, щоб в наступному році щось помінялося в кращу сторону. І тепер,
Так, ви знаєте, то я вам хотів би подякувати за таке гарне, точне побажання. Я теж хочу, щоб щось помінялося, тому що у нас нічого не міняється. От ви якщо помітили, у нас що 22-й рік, що 25-й, то є все рік війни. Це все війна. Воно має мінятися. Не міняється нічого. А якщо нічого не міняється, то інших результатів не буде, буде поглиблення, поглиблення, поглиблення в напрямку дна.
Тому дійсно, от, дякую вам за таке гарне побажання взаємно і навзаєм такого, щоб щось нарешті зрушилося з тої просто мертвої петлі. От я би хотів побажати всім, хто нас чує і бачить.
І на цій ноті завершуємо. Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня та нового року. До побачення.
Всього найкращого.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.